Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. І сьогодні у нас з вами бутерброди. Приготуємо їх у трьох варіантах. Багет я порізала на порційні шматочки, переклала на деко з пергаментом і відправляю в духовку підсушитися при температурі 180 градусів хвилиночок на 5. Також шматочки багету можна підсушити на сухій сковородці декілька хвилиночок. І розпочати я хочу із найбільш традиційного та улюбленого багатьма варіанту бутербродів зі шпротами. І для них нам, власне, знадобляться самі шпроти. Краще обирати ось такі невеличкого розміру, я прибрала у них уже хвостики. Помідорка, декілька штучок, я взяла жовтий, а це зовсім не обов'язково, можна взяти традиційно червоного кольору. Шматочок твердого сиру, відварене яйце, зубчик часнику, майонез, листочки петрушки і, звичайно, підсушені шматочки багету. Для початку на малу терку буду натирати сир та яйце. Далі сюди видавлюю зубчик часнику, додаю майонез, добре перемішую. Помідорки нарізаю тоненькими півкільцями. Всі інгредієнти підготувала, тепер можна формувати і бутерброди. Беру шматочок багету, накладаю зверху намазку, далі зверху викладаю шматочки помідора, далі викладаю рибку і прикрашаю петрушкою. Для наступного варіанту нам знадобляться знову ж таки шматочки багету підсушені, невеличкі помідорки, можна брати також чері, печінка тріски без рідини, шматочок твердого сиру, одне відварене яйце, майонез і подріблена петрушка. Знову ж таки на мілку терку буду натирати сир та яйце. Печінку тріски трошки розімну виделкою, перекладаю до натертих продуктів, даю майонез, добре все вимішую. Помідори буду нарізати тонкими кільцями. І лишилося сформувати бутерброди. Шматочок багету змащую намазкою. Зверху викладаю кільця помідора, засипаю зеленню. І для третього і останнього на сьогодні варіанту бутербродів нам знадобиться знову ж таки підсушений багет, будь-яка м'ясна нарізка, у мене це запечений карбонат, але ж повторююсь, можна брати будь-яку іншу м'ясну нарізку. Декілька помідорок, сир фета у мене можна замінити на будь-який інший вершковий сир, подрібнений кріп, зерниста гірчиця і листочки петрушки. Для початку фету розминаю виделкою, додаю кріп І все розмішую. Оскільки в мене м'ясо велике шматочками, то я буду розрізати його на менші. Якщо у вас поменше, то можна залишити її цілими або, наприклад, розрізати на менше частинок. Помідори я буду нарізати тоненькими кільцями. Ну і лишається сформувати бутерброди. Шматочок багету змащую сирною намазкою. Зверху викладаю шматочок м'яса, далі кільце помідора, зверху додаю трішки гірчиці, зверху додаю листочок петрушки. Ну, ось і готові наші бутерброди, можна подавати до столу. А я наразі всім хочу подякувати за перегляд. Буду щиро вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, всім миру і злагоди, готуйте з любов'ю та задоволенням і до зустрічі в наступних відео.